В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Вітаємо усіх. Це програма «Неньки», програма про виховання дітей, програма про сім'ю, про мам. І е, це програма, яку веде е, Світлана Гончарова, сімейний психолог. Свято, привіт.
Привіт, дуже рада з вами бути.
Ми в одній з минулих зустрічей згадали про біблійні історії зі Старого Заповіту, з кни-, з книги «Буття». Там багато дуже цікавих сімейних історій. І в, в них висвітлені, ну, найрозповсюдженіші сімейні проблеми. От, наприклад, там є історія така про Ісака і Ревеку, що у них було двоє дітей. Ісак більше любив старшого, бо він такий був мужик, на полювання ходив, приносив дичину. І, напевно, Яків молодший, якого більше любила мама, бо він такий був мазунчик, біля мами завжди там щось. Е, е, напевно, Ісак, можливо, він прямо так і не говорив, але, можливо, був якийсь конфлікт, по си-, судячи по ситуації, що, мовляв, ну, який ти мужик, ось твій старший брат. <laughs>
Ну, там могло бути щось. Дуже цікаво, да, що е, ці всі герої віри, про яких ми читаємо в Біблії, вони були ж-, живі, реальні люди зі своїми проблемами. Це треба розуміти, вони теж могли робити і робили багато помилок. І Бог їх любив і приймав, не дивлячись на то.
Як і нас любить з усіма нашими моментами.
Так.
Отже, про таку специфіку іноді кажуть, чоловіки з Марсу, а жінки з Венери, через це можуть виникати незгоди у вихованні. Якого плану? Тобто жінка може говорити чоловікові, що ти занадто грубий, ну що ти його так там чи її строїш? Ну це ж дитина, ну при-, обійми там. А той каже, та ти розбалуєш там, з-, зробила мамінького синочка там і так далі. Він має розуміти, що в цьому світі треба там пробивати собі дорогу і так далі. Тобто незгоди у вихованні, так? І, можливо, навіть, що призводить до конфліктів між чоловіком і жінкою, як виховувати дітей.
Да, це те, що я чую постійно, тобто дуже розповсюджена оця проблема, що мама намагається та, тата виправити, ти маєш бути м'якішим, ти маєш бути іншим якимось, давай я, коротше, із тебе зроблю ще одну жіночку. А чоловік дивиться на жінку свою, думає, боже, як так можна, де ти маєш бути більш така строга, ти маєш бути більш така, ну, не прогинатися, і хоче зробити із жінки своєї ще одного чоловіка. Ось, і дуже велике відкриття для мене було, і для мого чоловіка, тож у нас дуже багато було конфліктів у вихованні. Ось, а, коли я дійсно побачила, що у чоловіка і жінки, у мами і у тата різні ролі в житті дитини. І для нас, як для християн, ну, у нас дуже великий привілей, що ми можемо спиратися на Біблію і оці всі нові віяння і течії, які говорять про те, що жінки і чоловіки абсолютно рівні, і що може чоловік, все це може жінка, і навпаки. Ось ми знаємо, що не так, да? Що у чоловіка є роль, у жінки є роль, І Бог дав нам різні ролі. І от якби ми змогли побачити, що і у мами, і у тата різні ролі в житті дитини, що не треба переробляти одне одного, треба дати можливість, да, дати можливість бути собою.
Від цього тільки гірше буде, так?
Ось, і якщо ми подивимось, звичайно, буває по-різному. Я зараз таку саму розповсюджену схему розкажу, да? Буває, буває, що, наприклад, мама дуже жорстка, а тато такий прямо дуже лагідний.
Так, звичайно.
Ось, чи, ми будемо говорити зараз про навпаки, але буває по-різному. Дивіться, мама взагалі-то, навіть біологічно, да, мама – це про ресурс, про тепло, про безпеку, про прийняття, про співчуття, про комфорт, про втіху, про заспокоєння. Оце мама. І цей досвід дитині дуже потрібен, навіть для підлітка це дуже важливо, щоб була мама, яка попіклується, погладить по головці, створить якийсь комфорт, щоб дитина хотіла додому повернутися. Але, з іншого боку, якщо мамина турбота перетворюється на гіперопеку, коли ні, давай я за тебе зроблю, ні, тобі не треба про це думати, я про це подумаю, це може зробити дитину слабкою і залежною. Може таке бути.
Мгм.
Але спочатку мама, да, це про безпеку. Ось.
Отже, це зана-, це занадто, те нездраво, так?
Звичайно, да. Тобто треба шукати баланс завжди. Але з
А тато для чого? І яке, так, у нього може бути занадто?
да, тато – це про силу, про виклик, про мотивацію, про навчання. Мама наситила дитину, на, підготувала, дала ресурс, і тато каже, пішли, будемо підкорювати світ. Ось, тато, він про вміння вирішувати проблеми, про те, як вміти не здаватися, як вірити в себе. Але знову ж таки, якщо ця татова сила занадто холодна і жорстока, вона теж робить дитину слабкою, але по-іншому. Тому що занадто холодний і жорстокий батько, він може ранити дитину. Він змушує її придушувати свої емоції, він знижує самооцінку дитини. Дитина відсторонюється, вона не хоче слідувати за таким батьком. Ось, тому дуже важливо, знову ж таки, щоб був баланс і для мами, і для тата. І дуже важливо, щоб батьки розуміли, що для психіки дитини дуже корисно мати добру маму і мати, да, може, більш жорсткого тата поряд. Це корисний досвід, що дитина вміє і так, і так спілкуватися, і тато, і мама дають дитині різний досвід. Ось тому нам не треба переробляти одне одного. Ми спочатку різні, і у нас різні ролі.
Нехай розцвітають, е, всі квіти, і не будемо робити дійсно одне з одного, одне одного. Як, е, в принципі, можна сказати, що мама і тато по-різному відповідають на різні запити дитини, ну, ну, взагалі людини, так?
Так, звичайно.
Які поради, якщо тато, наприклад, ну, надто жорсткий, надто, ну, чи холодний до дитини?
Да, це теж дуже-дуже часта ситуація, особливо, от, ну, наприклад, якщо взяти Україну, да, у нас частіше за все тато більш жорсткий, а мама, вона якось намагається якось до дитини бути більш м'якою, це те, що я а, чую. І мами, знову ж таки, в нашій країні дуже сильно втручаються в стосунки тата і дитини. Не знаю, Слава, який у тебе був досвід як тата, ось, але весь час, і це моє теж, мій досвід, я вже знаю, яким має бути мій чоловік, і що так з дитиною не можна розмовляти. І оцей конфлікт треба по-іншому ем, вирішувати. Ось, і ми дуже часто забагато втручаємось. І насправді частіше все ж таки, да, тато може виглядати більш жорстким, але це, ну, ніяк дитину не травмує. Але мами просто перелякані, вони а, втручаються в стосунки тата і дитини, і тоді у нас виходить, значить, тато агресор, дитина жертва, а мама спасатель. І у нас виникає така дуже нездорова динаміка в родині, не коли тато і мама, там, наприклад, один за одного, да, а коли є агресор, є жертва, є рятівник, і це, ну, це дуже нездорово.
Мгм.
Ось тому е, дуже така от важлива порада: якщо можна не втручатися, не втручайтесь.
<chuckles>
Дозвольте татові і дитині будувати свої стосунки. Ой, а він так з ним грається, що він потім плаче. Да ну нічого страшного, хай поплаче. Ні, це непогано для дитини. Якщо нема прямого насильства, тобто якщо тато не б'є дитину, не там ем, поганими словами не називає, нема емоційного і фізичного насилля, а тато просто по-іншому з, з дитиною поводиться, не втручайтеся, вони розберуться. Ось, е, повірте, конфлікт, який виникне між вами і чоловіком в моменті, коли ви будете татові щось доказувати, він буде захищатися, ви будете сперечатися, цей конфлікт більше дитину травмує, ніж те, що тато якось не так грає з ним, як мама би грала. Ось, це таке, ну, те, що <laughs> дуже хочеться, щоб жінки мене почули сьогодні.
Ну так, до речі, а що татові залишиться? Або він відсторониться, скаже, тобто ти постійно мене лаєш, я просто не буду з ним, ну, не хочеш, не треба, я, я на роботі затримаюсь, там, я з друзями там десь по...
Так, да, роби сама, виховуй сама.
Цей, не, не треба ка-, крапати на мозок. Або буде, якщо він дуже амбітна людина, він скаже, як це так, це моя дитина, що ти, значить, ну, тобто буде конфлікт все одно, з-, буде за-, захищатися.
Так, і, і, і мами кажуть, а що мені робити, щоб тато більше з дитиною спілкувався? А може ви, мами, щось робите, що тато взагалі не хоче підходити?
Тому це треба спочатку себе перевірити. Я знаю, я така по життю дуже, у нас ніколи ніяких криків не було в родині. Я не скажу, що це було добре, добре і здорово, але от у нас все було тихо, спокійно, щоб все було добре. Чоловік у мене по-іншому, він гучний, він завжди на підвищених тонах вирішує конфлікти. І мене це завжди лякало, хоча насправді нічого не відбувалося між ними дитиною, там небезпечно чи погано. Я втручалася, це погіршувало наші стосунки, це погіршувало стосунки дитини і тата, тому що якщо мама мене захищає від тата, значить тато якийсь поганий, ну правильно, я не можу йому довіряти. Ось тому дуже-дуже будьте уважні з цим.
Свято, ну, можливо, якщо тобі, як мамі, здається, що все-таки тато, ну, з, як для тебе, знову ж таки, ми ж всі через, від своєї пічки танцюємо, от я вважаю, що так, щоб не, ну, не йти на конфлікт з чоловіком, як мама може діяти, ну, може якось дитину підтримувати, там, втішати чи...
Звичайно, да, мама може дуже багато зробити. Буває насправді ситуації, коли тати неправильно себе поводять. І мами теж помиляються у вихованні. Ось, але, ну, наприклад, да, от, наприклад, там, не знаю, трирічна дитина плаче, тому що там щось там зовсім не, не, не страшне трапилось, і тато каже, не плач, там, витри соплі, там, ну, забороняє плакати, наприклад. А ми знаємо, що навпаки треба, ну, дозволити дитині поплакати, поспівчувати. Ось, а тато такий, типу, ні. Нічого страшного, якщо в моменті тато це сказав, ось ця ситуація проїхала. І насправді здається, що типу мені треба побігти до чоловіка і сказати йому, як треба. Тобто, по суті, треба покритикувати чоловіка прямо в обличчя. І він такий, а, да, точно, я зрозумів, тепер не буду так робити. Так ніколи не буває. Ви хочете, щоб чоловік був не критичний до дитини, щоб він був, мав більше співчуття до неї. А ви чоловіка критикуєте для того, щоб він більше любив дитину. Це ніколи не буде працювати. Завжди треба а, не казати словами, не пояснювати, ви будете казати словами, але саме головне, те, що змінить вашого чоловіка, це а, любов, підтримка. Ось, і знаєте, коли ми відігріваємо любов'ю, коли ми не приходимо на, до чоловіка, який накричав на дитину, кажемо, як ти міг, що ж це таке, що ти зробив? А ми кажемо, мабуть, ти дуже засмутився, що ти на нього накричав, що з тобою трапилось, розкажи, що, що тебе так сильно зачепило? Коли ми, от знаєте, ми казали співчуття до дітей, але співчуття до дорослих, до своїх партнерів, це теж дуже важливо. Якщо я буду наїжджати на чоловіка, який накричав на дитину, він буде захищатися, він буде протестувати чи буде відсторонюватися, як ти, Слава, казав. Але якщо я буду з любов'ю і співчуттям цікавитись, що трапилось, чому саме так ти відреагував, як я можу тобі допомогти, чи що мені, як би ти бачив, щоб я могла додати в стосунки з дитиною, щоб тобі було полегше. Ось, і оцей досвід безумовної любові, який, який ми даємо нашому партнерові, він буде її змінювати, його змінювати.
Угу.
І у чоловіка буде вже більше опцій в моменті.
До речі, так жінка може з'ясувати, чому їй здається, а може і об'єктивно це так, тато, ну, надто жорсткий з дитиною. Е, тобто, можливо, він просто боїться за неї, ну, думає, а як він буде вирішувати?
Так. Це, насправді це, це дуже важливий цей момент, що людина, яка кричить, це не погана людина. І це, ну, не інша людина, на яку він кричить погано, а це значить, що людині погано всередині. І, е, ну, я думаю, що батьки зараз проінспектуйте себе, і ви погодитесь, що коли ви кричите на вашу дитину, ви боїтесь частіше за все, що він виросте не таким, як треба, що мене подумають, що я там погана мама чи поганий тато, якщо там моя дитина так себе поводить. У нас є завжди страх. Ось, і насправді, да, якщо ви спокійно, не в моменті, в інший момент, коли ви заспокоїлись, чоловік заспокоївся, не знаю, підіть з ним кудись разом, тільки вдвох, і поговоріть спокійно, спитайте, ви можете дуже багато дізнатися всього важливого. Ну, наприклад, що там був хтось в дитинстві у вашого чоловіка, скоріше за так було, хто на нього кричав. І тому для чоловіка це нормально. Дитина поводиться себе отак, треба крикнути, тому що іншого досвіду у нього нема. Ось, і ви можете поговорити з ним, які інші можуть бути, можуть бути опції. Ось, тому тут, тут, ну, от, треба розуміти, що, да, що можна говорити, але треба завжди, щоб любов, співчуття йшли першими. І якщо розмова, то це розмова така дуже спокійно, не в моменті.
Мгм. Ну і, і кажуть, що <chuckles> коли люди поряд і кричать, тобто в-, ну, вони віддалені якби душею і хочуть докричатися, наче ж і так чути. Тобто це, в принципі, трохи, м, показує, ну, твою слабкість або розгубленість. Ти, ну, не знаєш, як, е, вирішити, і невпевненість якась, так?
Да, нема ніяких інструментів, тому я кричу. Це моя слабкість. Ось якщо ви це розумієте, що, наприклад, у чоловіка насправді може не бути інструмента, як зробити, щоб дитина там щось зробила. Тільки крикнути можна. Він просто банально може не знати, що є інші шляхи. І ви можете про це говорити, ви можете це доносити, ви можете цим ділитися. Ось. Але знову ж таки, все починається з цього співчуття.
Тобто тут мама, е, арбітр, але не в тому сенсі, що, е, от вона там починає з'ясовувати стосунки, а згладжує гострі кути. Е, ну.
Ну, да, я, мені здається, що от в, ми говоримо зараз про подружжя більше, да, от чоловік і дружина. Ми е, в стосунках е, весь час то один, то інший має займати роль Христа. Якщо ви подивитесь, як Христос спілкувався з людьми, дуже багато різних було ситуацій. Ось, він був завжди дуже уважний, дуже присутній, він задавав запитання, він ніколи не засуджував, він вислуховував. І у людині всередині відбувалася робота, що людина казала: Боже, я тільки за тобою хочу йти і жити, як ти кажеш.
Ось, і да, ми інколи маємо, якщо чоловік зараз засмучений, кричить, і він не в змозі нічого іншого зробити, бути як Христос в даний конкретний момент. В іншій ситуації він буде як Христос до мене ставитись. Але це дуже такий важливий момент.
Цікаво, що, наприклад, в, ну, от в тваринному світі є різні моделі. Є така модель, наприклад, як от у слонів чи у ведмедів, у них є тільки от період там весна, так, коли вони там зачинають, а потім от, е, с-, слон іде своєю дорогою, а в, в оцій от отарі чи череді там слониця, там старша бабка там ходить, потім за нею її дочки і з малими цими ще поки. Тобто фактично є інша модель, це коли ми говоримо про є такі породи птахів, де ну, от вони створюють пари на все життя. І, і в сім'ї іноді, е, є така от, що й-, чоловік і дружина, вони якби, от у них вийшло, вони злиплися. Але часто буває так, що, ну, жінка народила дітей і все, вона в них розтанула, тобто все, у неї є діти, і чоловік уже хай ходить на роботу, приносить зарплатню, але, в принципі, ну, це от така більш така с-, <laughs> слоняча модель, я б сказав, ну, там чи...
Да, на жаль, да. <laughs> Це, це точно не те, що нам треба, це то, те, що не допоможе нам у спільному вихованні дітей. Ось, і знову ж таки, дуже цікавий момент, якого часто мами не бачать, коли народжуються діти. Звичайно, що перший час вся увага дитині, всі сили на дитину. Але якщо згодом у вас не лишається часу і на чоловіка, тільки дитина, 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 то чоловік, йому треба, ну, він хоче, щоб дружина на нього звернула увагу. Самий простий спосіб, щоб дитина звернула увагу, дружина звернула увагу, це втрутитись в те, як дружина спілкується з дитиною. І дуже часто те, що ми бачимо з мамами, з якими я працюю, що чоловік починає сперечатися і не погоджуватися, тому що дружина банально не, не дає часу і уваги чоловікові. Чому дитина старша, да, от у нас була програма про старшу дитину, чому старша дитина за, будить молодшого і заважає мамі вкладати його? Тому що це хоч якусь дає увагу їй, навіть негативну, там мама кричить на цю дитину, але мама мене бачить. І навіть коли чоловік може хоча б посперечатися з вами, хоч таким чином, щоб ви його помітили, то да, буде дуже багато сперечань навколо дітей. І це те, що я постійно теж бачу, якщо є якісь проблеми, які весь час навколо дітей є в подружжі, там є проблеми між чоловіком і дружиною, проблеми у спілкуванні. Тому якщо ви дуже часто сперечаєтесь щодо дітей, що з вашим подружжям? Подивіться, які у вас стосунки, як у чоловіка і дружини. А, чи практикуєте ви мови кохання один до одного? Що у вас з інтимним життям? Чи ви взагалі спілкуєтесь? Як ви проявляєте увагу один до одного? Якщо ви наблизитесь один до одного як подружжя, ви зможете краще чути один одного як батьки. Це дуже важливо.
Отже, у нас програма «Неньки», все одно ми даємо більше порад мамам. Отже, жінка має подбати про якийсь такий спокійний час, коли з чоловіком можна сісти і спокійно поговорити про якісь моменти у вихованні дітей і, можливо, навіть поділитися, ну, як це було, як виховували тебе, чи, можливо, так дещо відкриється от на таких, тобто, з одного боку, це тригери якісь, ну, неприємні моменти, з іншого боку, це прецедент, можна більш глибоко зайти в це і щось дізнатися, що тут під цим всім.
Да, насправді те, як ми зараз ставимося до наших дітей, от перша реакція, яка у вас, на, наприклад, на неслухняну дитину, яка просто підсвідомо виникає, це реакція обумовлена вашим дитинством. Якщо вам хочеться кричати на цю дитину, значить, скоріше за все, на вас кричали і проблеми вирішувались криком в вашій батьківській родині. І ви іншого не знаєте. Якщо вам хочеться співчувати і ви хочеться допомагати дитині, скоріше за все, так робили ваші батьки. Ось, і тут насправді дуже важливо знаходити оцей час і спілкуватися про те, а як було у тебе, а як було у мене. Я вже казала, що ви можете запитувати чоловіка, чому саме ти так себе поводиш. І дуже цікаво, що коли е, раптом доросла людина, чоловік, наприклад, він може згадати якийсь епізод із свого життя і каже, да, реально всі проблемні моменти мама вирішувала криком в моєму житті. І я зараз згадав, як мені було важко і неприємно, а я зараз кричу на свою дитину так само. І оце внутрішнє переживання, воно набагато більше може зробити для того, щоб тато вже по-іншому з дитиною спілкувався, ніж якась, якась ваша критика. Ось, і е, теж дуже важливий момент, ми з чоловіком більше двадцяти, майже, майже тридцять років ми віруючі. Ось, і е, у нас були незгоди щодо виховання там без биття дітей, да, без, там, без розги. І ну, у нас дуже було багато незгоди, але те, що нам допомогло дійсно побачити от спільний шлях в цьому, це коли ми почали говорити про Христа. Тобто ми християни, да, і Христос – це центр нашого життя. Якщо ми звертаємось до Христа, дивимось на Його стиль, як би Христос виховував наших дітей, як Він ставився до людей навколо, це змінює все. Ось тому мами, як це не дивно звучить, якщо ви сперечаєтесь з татами про виховання, поговоріть про Христа. І ви здивуєтесь, наскільки це може змінити ваші серця стосовно ваших дітей. Звичайно, якщо ваш чоловік теж віруючий, крім там поговорили, як треба себе поводити, помоліться. Помоліться, попросіть, Бог за вас, Бог за ваших дітей, Він хоче найкраще дати в вашу родину. І якщо ви будете молитися про ці навіть проблеми, які ви, я не знаю, як вирішити, ми не згодні, ми не можемо знайти компроміс, помоліться про це. І я вірю, що Бог відкриє і покаже цей шлях.
Отже, якісь проблеми, вони можуть нас відштовхнути одне від одного, а можуть навпаки зблизити ще тісніше. У мами і тата різні ролі у вихованні дитини. Про це сьогодні говорила Світлана. Важливо співчувати одне одному і відігрівати партнера любов'ю, а не критикувати. Підтримувати дружні теплі стосунки через розмови, спілкування, пошук компромісу, через молитву, через розмірковування над стилем Ісуса. Світлано, ми говорили про молитву, молитися разом. Чи не могла б ти помолитися зараз?
Добре, звичайно, дякую. Дорогий Небесний Батько, я дякую Тобі за Твою безумовну любов, яку Ти даєш нам кожен день, незалежно від нашої поведінки, і ми не можемо до Тебе дотягнутися. Ти дав нам Христа, Ти прислав Христа, щоб Він помер за нас, щоб через віру ми могли спастися, і без цього ми ніколи б не могли наблизитись до Тебе. Я прошу, щоб Ти зараз наповнив серце кожної мами, кожного тата, хто нас зараз слухає, Твоєю безумовною любов'ю. Навчи нас е, співчувати одне одному, навчи нас бачити в, в агресивному партнері людину, яка страждає прямо зараз. Навчи нас, як ми можемо огортати один одного любов'ю. І покажи, будь ласка, як ми можемо послужити нашим партнерам, і чоловікам, і жінкам, як ми можемо наблизитись до них. І я вірю, що якщо ми наблизимось один до одного, ти допоможеш нам в вирішенні питань із нашими дітьми теж. Будь ласка, наповни безумовною любов'ю, покажи, як вирішувати ті проблеми, які є, і прошу тебе за мам і тат, у яких є зараз суперечки, є незгоди, Духом Святим проведи їх і покажи їм шлях, який компроміс можна знайти в цій ситуації. В тебе є ця мудрість. Надіємось на тебе, віримо тебе, тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Це була програма «Неньки» з сімейним психологом Світланою Гончаровою. Світлано, дякую. До нових зустрічей на Світлому радіо.
Дуже дякую.
З Богом.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу радіо ет світле крапка орг або на наш телеграм або вайбер за номером нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят вісім сорок чотири дванадцять чи на скайп Світле Радіо.